Добрий день, вітаю вас, команда аптеки «Домашнє здоров'я».
Аптекар-фармацевт Зену з Канади.
А це представляю фармацевт Софія з України. Ми би дуже раді вам помочи з вашими медичними потребами тут в Канаді. Ми говоримо по-українську і по-англійську. Ми би помогли з консультацією, з допомогою, або як ви не маєте лікаря в Канаді, ми би помогли вам здибати тут лікаря, або як потрібно, я можу декотрі речі вам виписати, як маєте убезпечення, це може бути заплачено. І ми би дуже раді вам помочи з вашими медичними потребами. Я дуже розумію, що які є ліки в Східній Європі, в Україні, в Польщі. Я можу перекласти, що є найближче або подібне тут в Канаді.
Також раді вам повідомити та запросити вас на так звані посиденьки, які будуть відбуватися кожної п'ятниці з 3 по 5. Двері відкриті, будь ласка, всі бажаючі, приходьте за чашечкою кави. Ми будемо спілкуватися, знайомитися, ділитися інформацією, потрібною інформацією. Також беріть всі, всі бажаючі речі, які допоможуть зробити вечір приємнішим і душевнішим. Дякуємо, будьте здорові!
Надію, що бачити вас тут в нашій аптеці. З Богом і слава Україні!
Героям слава!